Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати свою зарядну станцію, яку я використовую в моменти відключення електроживлення в помешканнях, а також акумулятор цієї зарядної станції я використовую на воді в комплекті зі своїм лодочним електромотором. Друзі, перед вами моя зарядна станція, яка складається з акумулятора, інвертора та зарядного пристрою до акумулятора. Почнемо з акумулятора. За основу я взяв акумулятор, який придбав ще до початку Великої війни. От, придбав я його для використання зі своїм лодочним електромотором. Скажу наперед, показав він себе на воді добре. Далі розкажу більш детально. Акумулятор знаходиться в такому боксі, який придбав в лодочному магазині, де продають лодочні мотори, лодки. Бокс стандартний для акумуляторів, спеціально для використання акумуляторів на воді. Складається з корпусу та кришки. Всередині у нас літій феромполімерний акумулятор, який я придбав на AliExpress. Складається він з чотирьох банок по три і два вольта кожна. Сумарна ємність цього акумулятора сто ампер годин. Номінальна напруга загальна дванадцять і вісім вольт. Зібрав в одне ціле. В комплекті з ячейками йдуть такі планки, болти. От, також докупив Protection Board, або іншими словами контролер, який знаходиться між корпусом та акумулятором, ось тут, який відповідає за коректний заряд та розряд акумуляторної батареї. Від цього контролера йдуть виводи на перемички акумулятора та на основний мінусовий та плюсовий е, конектор батареї.
Далі вивів мінусовий та плюсовий основний е, контакт на клеми назовні. Е, при використанні на воді в лодці це не обов'язково робити у випадку використання такого боксу, оскільки ось тут по бокам є отвори спеціально для виводу е, силових дротів. Також додатково вивів розетку ікс те шістдесят. Це для підключення потужної зарядки на двадцять ампер. Ось. Також ця розетка може слугувати як і вивід дванадцять вольт. Тобто сюди можна під'єднати будь-який пристрій на воді, якщо потрібно дванадцять вольт, наприклад, ехолот. Додатково вивів ю ес бі зарядку для підзарядки телефона або ще чогось, от, яка кріпиться на швидкоз'ємному такому конекторі і також має вбудований вольтметр. Наразі показує тринадцять і п'ять вольта на акумуляторі. тринадцять і п'ять – це коли у нас батарея заряджена, вона може показувати до чотирнадцяти вольт, от, навіть трошки більше. Номінальна напруга батареї, як я сказав, дванадцять і вісім вольт. Додатково вивів роз'єм для менш потужної зарядки на п'ять ампер, ось такої, ось тут збоку. Про зарядки скажу далі. Переваги літій-ферумполімерного акумулятора. По-перше, він тримає свої показники на протязі всього розряду, на відміну, наприклад, від стартових автомобільних свинцевих акумуляторів. Друге, це вага. Порівняно зі свинцевими або свинцево-гелєвими акумуляторами тяговими, цей буде рази в три легший, що набагато зручніше при використанні у воді. Тобто акумулятор нам потрібно занести в машину, з машини в лодку. От, набагато приємніше носити такий акумулятор. Цей акумулятор на сто ампер годин разом з боксом, дротами важить менше десяти кілограм.
Як ви бачите, пів відсіку ще вільних у мене, тобто є можливість вдвічі збільшити акумулятор до двохсот ампер годин. Зазвичай в цьому вільному просторі я ношу, кладу ремкомплект, запасний гвинт для мотору, ну, таке інше. Також можна, наприклад, під'єднати телефон до зарядки і покласти всередину, тим самим захистити від вологи його. Досвід використання цього акумулятора на воді. Значить, електромотор я встановлюю на свій каяк пластиковий компанії Colibri Twin Go. Двохмісний пластиковий каяк, він не маленький, не дуже легенький. І е, з таким акумулятором і мотором я проходив до двадцяти кілометрів на крейсерська швидкість мого каяку з електромотором приблизно шість-вісім кілометрів за годину. От. І цього акумулятора вистачило, і в нуль я його не розрядив.
Всім привіт! Покатушки на каяці. Рибалимо, трошки ловимо. Ось пару щучок. Зараз на Довгуні, жовтень, восьме жовтня. Водичка вже прохолодна, дванадцять градусів тепла. Катаємося.
Зарядні пристрої. Для літій-ферум-полімерного акумулятора потрібна своя зарядка. Тобто, як ця малопотужна у мене йде чисто для літій-ферум-полімерних акумуляторів з, зі струмом заряду п'ять ампер. Це малопотужна зарядка, я її використовую, коли у мене достатньо часу, щоб зарядити акумулятор. Що значить достатньо часу? Як я вираховую? Беремо ємність акумулятора і ділимо на струм зарядки. В моєму випадку це сто ампер годин, ділимо на п'ять ампер, виходить двадцять годин. Тобто, якщо у випадку, якщо у мене акумулятор повністю розряджений, мені потрібно майже сутки, щоб зарядити цей акумулятор. Тому е, я придбав таку ось більш потужну зарядку.
у якої максимальний струм заряду двадцять ампер. Взагалі є можливість вибрати від трьох ампер до двадцяти ампер. От, також це універсальна зарядка, її можна використовувати не тільки з літій-ферумполімерними акумуляторами, а також заряджати літіумні, гелеві акумулятори, стартові, свинцеві. І є режим відновлення. Ніколи їм не користувався, не знаю. Також в цій зарядці є функція пам'яті, тобто якщо ви вибрали відповідний тип акумулятора, то при наступному включенні зарядного пристрою у вас буде вже автоматом стояти потрібний вам тип акумулятора. Так, у випадку використання такої зарядки на двадцяти амперах, відповідно, час зарядки зменшується і займає приблизно в районі п'яти годин. От. Ну, останнє це інвертор. Відразу скажу, не раджу купувати подібний інвертор. Це дешевий варіант. От, пройдемося по його недолікам. Якщо у випадку з акумулятором у нас були тільки плюси, то з інвертором це не зовсім вдалий варіант, який я придбав. Придбав я його також на AliExpress, приблизно за сорок доларів. Дивився недавно знову, ціна виросла, хоча негативних відгуків на AliExpress по ньому збільшилось. На момент, коли я його купував, негативних відгуків не було, принаймні у того продавця, де я брав цей інвертор. Як ви бачите, інвертор на дві тисячі двісті ват, це, можна сказати, китайські вати. Можна ділити навпіл ці показники. От, має на виході три от такі універсальні розетки, ю ес бі роз'єми, я ними ні разу не, не користувався. Також показники е, напруги на вході від акумуляторної батареї і на виході. Е, з підключенням малопотужних пристроїв цей інвертор справляється добре, тобто можна одночасно під'єднати освітлення в квартирі, телевізор, роутер, комп'ютер, зарядні пристрої, ну таке, мал-, малопотужні пристрої він витримує. Максимально, чим я навантажував цей інвертор, Ну, цей комплект разом з акумулятором і інвертором — це кавоварка майже на півтора кіловата. Інвертор справився з цією задачею, каву я приготував і готував після того не раз, але йому важко, напруга на виході просідає, він починає грітися. От. Тому для великих нагрузок він не підходить. От. Але, знову ж скажу, не раджу вам витрачати гроші на подібний варіант, краще докласти і купити в півтора, там, ну, максимум в два рази дорожче пристрій, яким ви будете задоволені, який без проблем потягне ну, всі необхідні в нашому помешканні пристрої, такі як телевізор, електроплиту, наприклад, можна під'єднати за одну комфортку, щоб швиденько закип'ятити воду. Для цього буде достатньо на дві з половиною тисячі ватт інвертор, але на справжніх дві з половиною тисячі ватт. Ну, давайте включимо. От, також перевіряв показники на виході, вони не відповідають реальності, навіть на холосту. Е, е, цифровим тестером показує приблизно сто дев'яносто — двісті вольт. Може тому... Так, для підключення своєї квартири до цієї станції я використовую ось такий кабель, який зробив власноруч, тобто звичайний кабель. От, з двох кінців вилки у нас стандартні на двісті двадцять. Один кінець встромляємо в акумулятор, інший кінець в розетку. В моєму випадку електромережа в квартирі так зроблена, що при включенні інвертора в любу розетку у мене є освітлення в квартирі і двісті двадцять у всіх розетках в квартирі. Звичайно, попередньо необхідно відключити ваше помешкання від загальної електромережі, тобто виключити автомат на щитку і від'єднати квартиру або будинок від загальної електромережі. Так, ще в мене є ось такий пристрій, це Моя робоча зарядна станція, яку мені надала компанія для виконання ремонтів в польових умовах, коли знову ж таки відключають електроживлення. От. Класна річ, але її основний недолік – це ціна. Е, така станція буде рази в три е, дорожча, ніж ось такий варіант. Е, до такої станції я підключав майже всі пристрої, які є в мене в квартирі, включно з холодильником, електроплитою. Включав на плиті одну комфорку, щоб закип'ятити воду. При цьому були включені інші пристрої малопотужні в квартирі. Це якраз було по максимуму навантаження в районі двох кіловат. Він з цим без проблем справляється. По часу він витримав десь чотири години і розрядився приблизно на сімдесят процентів. От. З мінусів, як я сказав, це ціна, також вага. Він важить трохи більше двадцяти кілограм. Ну і в моєму випадку його неможливо використовувати для підключення лодочного електромотору. Тобто максимум, що тут є, тут розетка на дванадцять вольт десять ампер. Цього недостатньо для підключення електромотору. У всьому іншому це класна річ. От. Вибір за вами.